Терпіла, терпіла, нарешті, думаю, треба накрити огірки. Жаріше невиносимо. Оце сіткою зараз накриємо і хай собі ростуть. Цей каркас примітивний, з простої арматури, но діючий.
Ну, а по тим годам воно що, взагалі хоч щось давало чи ні, оце ця сітка?
Гарно дуже давало, дуже гарно. Оце думала не накривати, а це така спекота, що треба накрити, треба.
Не погорять, да?
Погорять, горять. На... Кожний день поливаю багато, на рано встаю, стукаю, земля така, що невозможно.
Камінець, ге?
Камінець один. Завжди беру будівельні стяжки і на них кріплю. Дуже вигодно. І вони недорогі. Надійно, клас. І оце так по кругу обійду. Оце така красота получилася. Може, не дуже гарно, але надійно. Користуйтеся.